Тепер так.
Так. Бачите, мене вибиває, тому що я без світла. Отже, друзі, безпосередньо рухаємося з вами далі. Ми знаємо, що прикметники, які змінюються з родами, вони співпадають разом з іменником. Але в них питання звучать не хто що, а який, якого, якому, яким, на якому та тому подібне. Давайте з вами зараз, тут не будемо сильно загострювати увагу, пригадуємо далі. У нас є числівник. Що означає числівник? В його назві поміщено вже поняття про те, що ж буде далі. Числівник – це що за частина мови? Яка що означає? Чис? Чис? Число, дівчата, хлопці. У мене питання скільки або котрий і означає порядок слів при лічбі. Якщо говорити про числівники, буду з вами пізніше вчити, що в нас є кількісні, є порядкові. Кількісні означають кількість, наприклад, п'ять, двадцять п'ять, дві треті і так далі. А порядки означають порядок, наприклад, перший, другий, десятий, двадцятий та тому подібні. Отже, займенник. Що це за частина мови? Та, яка називає предмети, ознаки або кількість. Тобто, дивіться, вона підсумовує, що іменник, прикметник та числівник, але вона не називає їх прямо. Займенник, тобто за ім'я, тобто замість імені. Відповідає на питання, хто, що, який, чий, скільки, котрий. Наприклад, він, його, тебе, наш, ним, я і тому подібне. Вони, до речі, мають особи. Давайте пригадаємо те, що ми знаємо з початкової школи. Особа перша – я або ми, друга – ти або ви. Третя – він, вона, воно, вони. Пригадали? Чи не дуже? Шостий де? Скажіть щось. Так чи ні? Пригадується щось? Та має пригадуватись. Отже, це ми з вами пригадали. Є в нас дієслово. З дієсловом, думаю, тут точно ви пригадаєте. Що це за частина мови самостійна, яка означає що? Дію або стан.
Дію предмета.
Так, йде на питання, що робити, що зробити і так далі. До речі, має часи теперішній, минулий, майбутній, а в майбутньому змінюється навіть за родами. Наприклад, писав, писала, писала. Прислівник – це теж самостійна частина мови, тобто ось шоста, яка означає ознаку дії, стану або якоїсь іншої ознаки. Це не питання як, де, коли, куди, звідки, навіщо, чому і тому подібне. Є різні розряди. Їх дуже багато, ми будемо з вами вчити саме вже в сьомому класі. Але безпосередньо пригадуємо, що в нас таке є. І в нас є, друзі, Службові частини мови. Прийменник – то, що стоїть при імені. Зазвичай прийменнику чи при займеннику. Наприклад, на, до, після, з, від, у, за і тому подібне. Наприклад, на столі, до школи, після уроків, з другом. Є в нас сполучник. Сполучник сполучає не просто слова, він пов'язує ще частину складного речення. Наприклад, є сполучник «і». Вона любить читати і писати. Може бути але, може бути бо, може бути коли. Наприклад, коли вона прийде, ми почнемо. Побачили сполучник? Думаю, трішки пригадали. У нас є частка. Частка якраз таки допомагає творити якісь цікаві відтінки слів, творити різні граматичні форми. Наприклад, частка не означає заперечення. Він не знає. Б або б – це умовність. Я би допоміг, якби міг. Може бути тільки, хай, то, но та тому подібне. І службових частин мови, чому вони службові? Перше, вони допомагають щось створити зі словами і з реченням. По-друге, в них нема ні відмінків, ні чисел, ні родів, нічого. Вони не мають лексичного значення. Тобто, дивіться, якщо я можу слово «школа» пояснити, правильно ж? Що це таке? Це будівля, так, там чи організація, де навчаються дітки. А якщо я скажу «у», як я можу «у» пояснити? Ніяк, тобто в нього немає лексичного значення. І службові частини мови не можуть бути самостійними членами речення. Наприклад, на ніколи не буде ні підметом, ні присудком, ні другорядним членом речення. Зрозуміли, друзі? Пригадали трішки? Сподіваюся, що так. Тому зараз ми з вами трішечки почнемо працювати саме з іменником. Тому записали собі тему нашого уроку. Іменник як частина мови. Ага, і воно в мене побігло. Ну, правильно. Записали тему уроку. Ну ж, бо вантажся, маленький. Бачите, що він робить? Який він вредний. Зараз, Варю, секунду. Іменник як частина мови. Кажіть, Варю.
А можна буде після уроку, е, коли всі вийдуть, е, на хвилину залишитися, я вам дещо сказати хочу.
Варечко, вас дуже погано чути, як з акваріуму звук. Я чула.
Можна після уроку, е, коли всі відключаться, то вам дещо сказати.
Так, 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 звичайно, звичайно. Ну що, записали тему чи ще ні? Є тема чи нема ще? Ну, кажіть, дівчата, хлопці.
Ну, тоді почнемо з вами працювати. Я тоді витираю дошку. Якщо мовчите, значить, записали все.